Ну, сьогодні швиденько спробуємо здивувати хлопчиків дівчат. Беремо наш сухий лід, додаємо в нашу ковбу. О, пішло, пішло. Беремо. Ну, хлопчики, дівчата, зануріть руку. Давайте. Опа. Так, тепер пальці разом так. Тримайте, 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 тримайте. І давайте спробуємо. Зараз. О, ай, та що ж таке? Чекай, тримай. Ні, отак. О, да. Так. О, та що ж таке воно? О! А ну, Сеня, давай у тебе спробуємо. І таке буває іноді. Чебурехається. Вау! А, я знаю, бо вони дуже-дуже великі. Так, а ну напишіть в коментарях, що у нас не виходить. Дуже-дуже-дуже цікаво. Есть первое.